З настанням весни і покращенням погодних умов садівники розпочинають весняні роботи з догляду за деревами. Перш за все потрібно провести обрізку гілок, якщо ви це не зробили восени. Видалити пошкоджені та хворі гілки потрібно для того, аби запобігти поширенню хвороб та шкідників.
Звернути увагу на плодові утворення, щоб було їх по максимуму на дереві. Тоді ми матимемо гарний урожай і буде все гарно. Де великі рани, якщо ми робили великі зрізи старих гілок, їх потрібно зафарбувати фарбою, звичайною фарбою, або ж в магазинах спеціальних садових продається садова фарба з додаванням препаратів на основі міді, які захищатимуть дерево, деревину від хвороб.
Далі необхідно допомогти деревам відновитися після пошкоджень гризунами. За словами фахівця, цього року дерева активно піддавалися атакам зайців.
Пошкодили молоді дерева, старі дерева вони вже, як правило, не чіпають, а молоді дерева пошкоджують, роблячи рани внизу. В такому випадку ми повинні зробити те ж саме, що і з цими зрізами, зафарбувати їх садовою фарбою або ж звичайною фарбою з додаванням препаратів. Препаратів на основі міді і препарат Топсін М. Загальновідомий препарат є у вільному доступі, загоює гарно рани.
Ключовим етапом під час весняного догляду за плодовими деревами є полив. Особливо це важливо під час сухих періодів, аби підтримувати здоров'я зелених насаджень.
Підготовлюємо насадження свої до поливу. Якщо у вас система краплинного зрошення, перевіряємо, очищаємо від засолення, яке там є. Ну, загалом перевіряємо, чи все працює, чи нема ніде поривів, розривів, бо після зими воно також буває після морозів певні недоліки.
На зиму садівники часто мульчують дерева соломою або іншим матеріалом, аби зберегти вологу та захистити коріння від перепадів температур. Навесні цей матеріал потрібно розгорнути.
Сонце повинно прогріти нам землю, нашу землю. Якщо ж тут буде світлий матеріал, солома чи тирса, світло це буде відбиватися. І таким чином земля буде довше прогріватися.
Наступний етап – годування. Підживлення дерев органічними добривами забезпечить необхідні поживні речовини для росту і розвитку.
Перше підживлення ми робимо доступним добривом, азотним для стартового живлення. Це аміачна селітра. двадцять п'ять тридцять грам навколо дерева розсипаємо під дощ. Через два тижні повторюємо цей агрозахід ще раз. Якщо ж опадів не передбачається, розчиняємо ці двадцять п'ять тридцять грам в десяти літрах води і поливаємо. У цвітіння підживлення ми не робимо, тому що е, е, бджоли можуть попити ту водичку з добривом і загинути.
Дотримання цих простих правил допоможе забезпечити плодові дерева всім необхідним для їхнього здорового росту та рясного врожаю. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.